Піноблоків і закінчуємо плінтусом.
Шановні мешканці, доброго дня. Зараз ми знаходимося на подвір'ї нашого територіального медичного об'єднання, де сьогодні історична подія, тому що підрядники розпочали е, копати траншею для облаштування фундаменту під приймальне відділення. Хочу вам нагадати, що ми виділяли кошти з місцевого бюджету. Орієнтовна вартість робіт двадцять шість мільйонів гривень, за які буде добудовано тут приймальне відділення, проведено внутрішні ремонти, збудовано навіс для техніки швидких наших, які будуть надавати медичні послуги. Тобто ми маємо це зробити, тому що в зв'язку з тим, що лікарня попередньо не була основною, приймальні відділення в інших містах фінансувала держава. На жаль, сьогодні ми це доганяємо з місцевого бюджету, але позиція чітка, депутатський корпус підтримав, і ми прийняли рішення збудувати приймальне відділення, яке буде сучасним, в якому будуть стояти нове обладнання і в якому будуть наші мешканці, мешканці району отримувати якісні медичні послуги.